Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше з сайту SLAWA TV. Українське МЗС тонко потролило Орбана через його заяви про корупцію в Україні. А Нафтогаз отримав грант у 127 мільйонів євро на підготовку до опалювального сезону. Про це і більше за мить. Скандал із плівками Міндіча є результатом системної роботи НАБУ та САП, а не випадковим викриттям. Про це у коментарі для SLAWA TV сказав віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Тарас Качка. І війна, за словами Качки, не повинна зупиняти реформи.
На жаль, корупційні скандали можуть ставатися. Головне, як ви на них реагуєте. Ви бачите, що НАБУ і САП продовжують розслідування дуже активно, процесуальні дії вчиняються, але найголовніше є політична реакція уряду України. Ми перезавантажили корпоративне управління в «Енергоатомі», двоє міністрів подали у відставку, звільнені ті посадові особи «Енергоатому», які були згадані на цих плівках. Тобто наша реакція, що ми не будемо толерувати людей, які, власне, попали в тінь скандалу або в епіцентр скандалу, тому що для нас репутація важлива.
Щодо вступу України до ЄС, український посадовець зазначив, що переговори про вступ можуть завершитися вже у 2028 році. Урядник згадав приклад Польщі, яка свого часу у період з 1998 по 2002 рік провела весь комплекс переговорів. Більше про корупційні скандали в енергетиці України та євроінтеграційний шлях країни читайте на нашому сайті SLAWA TV. Речник українського МЗС Георгій Тихий відповів прем'єру Угорщини Віктору Орбану, який розкритикував фінансову допомогу Україні з боку Європейського Союзу і заявив про воєнну мафіозну мережу. У дописі у соцмережі X Орбан написав, що золота ілюзія України руйнується та що Будапешт не надсилатиме коштів Києву, віддаючи перевагу соціальним виплатам усередині країни. Речник українського МЗС відреагував іронічно, зазначивши, що слухати лекції про корупцію від політика, який сам фігурував у скандалах і довів свою країну до статусу найбіднішої в ЄС, ні, дякуємо. До допису МЗС України також додали зображення Орбана у костюмі з анімалістичним принтом, натяк на його заміську резиденцію з приватним зоопарком із зебрами. Більше на цю тему читайте у новині на SLAWA TV. Нафтогаз отримав грант у 127 мільйонів євро на опалювальний сезон в Україні. Договір з Європейським інвестиційним банком підписали на конференції Rebuild Ukraine у Варшаві. Ця підтримка важлива та своєчасна і допоможе забезпечити стабільне постачання газу, зазначив голова правління НАК «Нафтогаз України» Сергій Корецький. Фінансування здійснюється через Європейську інвестиційну платформу для України. Цей механізм створений для мобілізації державних і приватних інвестицій у відновленні та реконструкції України після російської агресії.
Це грант. Тобто, іншими словами, це безповоротні кошти.
Надані урядом Норвегії, за що ми безмежно вдячні. Задача максимум забезпечити всіх, але перша потреба – це українці, це побутові споживачі, і це ключовий пріоритет і уряду, і Нафтогазу для того, щоб пройти цей стало опалювальний сезон.
Більше про підтримку енергетики України з боку європейських держав та реакцію на корупційний скандал в українській енергетиці читайте і дивіться на SLAWA TV. На Покровському напрямку російські війська продовжують штурми невеликими піхотними групами, намагаючись просуватися за рахунок чисельної переваги у живій силі. Про це в етері SLAWA TV повідомив заступник командира 4-го батальйону «Сила Свободи» Національної гвардії України Володимир Назаренко. За його словами, ситуація на напрямку зараз дуже важка, але заяви про повне оточення українських військ – це перебільшення кремлівської пропаганди.
Орки дуже сильно за рахунок великої кількості живої сили тиснуть, намагаються пробувати просуватися вперед. Ситуація дуже важка, і героїзм, ну, тут треба говорити про героїзм тисяч і тисяч найкращих чоловіків, які в цих нелюдських умовах тримають далі оборону і не дають можливості, в тому числі в стрілецьких сутичках, ворогу просуватися.
Військовий пояснив, що сучасна війна суттєво змінила поняття оточення через активне використання дронів, які контролюють велику територію та ускладнюють логістику обом сторонам. Більше новин на цю тему читайте і дивіться на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.